Я в машині сиділа, мені одірвало руку одразу. Хлопці підбігли, стали витягувати мене з машини, шину турнікет накладати. Я бачила люди, лежали людочки, лежали мертві отак уже. Їхали значить, по ділам, доїжджали вже до Цуму, а туди тільки ми тут, де філамонія чи що воно, то, остановилися, я ж на костелі, все, я ж не можу йти. А, і мій що, в воді, пішов по ділам там. Тоді він одійшов минут через 10. Як шарахнуло, поніма? Я дивлюся, там дим іде. Минут 5-7 другий прильот. Голова все ще досі. Там, поки операцію мені вчора, робили, робили. Так, мені трохи повитягували скло, бо торчало скло, а ще половина скла є в мене в голові.